Дорогі друзі, тільки починається новий унікальний день нашої історії. Такого дня нам ще не доводилось переживати. І хочу відразу сказати про важливість нашого налаштування на цей день. А чи Господь каже нам так, що не можна служити одночасно і Богові, і мамонні? Тобто ми не можемо з вами зосереджуватися і на поганому, і на хорошому. Зневажати, засуджувати, критикувати, ображатись і паралельно з цим хотіти щастя, якогось благополуччя, якогось добробуту. Це неможливо, тому що ми, як каже Господь знову ж таки, що сіємо, те і жнемо. І тому тут дуже важливо розуміти просту істину, що якщо ми проявляємо зло якесь у наш світ, то світ відповідає нам взаємним. Якщо ми проявляємо добро, то світ відповідає добром. Тому зосереджуємось на хорошому, виховуємо в собі саме цінне і віддаємо нашому світові саме прекрасне.